Рій бджіл щасливо жив у будиночках на деревах, їв пилок з квітів, дрімав у великих ромашках і календулах. Курочки повернулись з конференції і зібрали великий пікнік у дворі будинку. Корівка лежала та жувала траву. Коли вона видихала, то повітря з її ніздрів колихало квіточку, на котрій сиділа бджола. Котик ліниво розлігся на пеньку, а курочки зайняли середину двору, щоб усім було їх чути і видно. Курочки почали свою історію про конференцію, на котру вони літали. Повітряна куля знадобилась тому, що конференція була на острові, оточеному водою. У воді жили риби, черепахи, морські коники, корали, анемони. Морські жителі покликали на допомогу всіх тварин, щоб позбутись напасті, котра їм шкодила. Це були люди. Вони приходили з вудочками, сітями, виманювали рибу або лякали її гучними звуками, гнали в сіті, проштрикували рота металевими гачками. Діставалось не лише рибам, але й черепахам, качкам, котрі жили на острові, та й дрібним тваринам. Качки придумали план, як назавжди витурити людей з їхньої водойми. Для цього всі гості конференції розділились на команди. Одна команда, в котрій були курочки, відповідала за відволікання людей. Інша команда з жабами та крабами відповідала за перерізання сітей та ниток вудок. Третя команда, котру очолювали качки, відповідала за викрадення їжі у людей з сумок, ящиків та торбин. Викрадати їжу було корисно з двох причин, пояснювали курочки друзям. По-перше, люди не знали, куди їм бігти, чи то витягувати вудочки, чи то відбирати їжу. А ще ми літали навколо них, хлопали крилами по обличчях. Мурахи з нашої команди заповзали у взуття та штани і кусали людей. Люди починали несамовито чухатися. Це була злагоджена робота, хвалилася курочка. Ми влаштували людям незабутній день. Так, підхопила інша курочка. А щоб люди забули дорогу до водойми, ми робили так щодня цілий тиждень.
Люди, мабуть, вирішили все-таки вирощувати собі їжу на полі і не калічити наших колег рибок. Бо на восьмий день ніхто з людей уже не потикався до води. А їжі, котру ми відібрали у людей, продовжила перша курочка, вистачило дуже надовго жабенятам, рибкам та іншій малечі. Ви справжні геройки, сказала корівка. Її переповнювали емоції, вона згадала і про вкрадених теляток, і про те, як друзі дали їй любов та безпеку. Якщо тваринам колись знову знадобиться допомога, визволення та захист, але курочка, корівка та котик будуть зайняті, то ви, мої слухачки, послідуєте їхньому прикладу і приєднаєтесь до визвольного руху.